З усіма стресами, з якими мені прийшлося зіткнутись, розлучення батьків, розлучення з чоловіком, залишитися без коштів. Просто зірвало мені дах, і я почала вживати наркотики.
Угу. Я?
Ну як можна приймати наркотики? Я взагалі проти наркотиків, взагалі.
Перший раз я спробувала наркотичні речовини у двадцять три роки. Бачу, що з друзями нічого не трапляється, хто там навіть з шістнадцяти років щось там покурює, а що буде зі мною, бо я вже доросла жінка, що тут такого, я зможу зупинитись. Починалось все, як завжди, у людей, а чому б ні покурити травку. І інколи, коли були якісь тусовки з компаніями, могли вжити, вживати якісь інші речовини, те саме, наприклад.
А що це таке?
Ну, це психотропні препарати.
Від яких можна здохнути.
А ти звідки знаєш?
Ну, якби у школі розповідали.
Я знаю, що це наркотики, але класифікацію я, наприклад, не розрізняю.
Я взагалі така людина, в мене погано з мірою, і коли там людина може використати там пів таблетки, щоб потусити, я могла з'їсти три-п'ять таблеток. Тобто це був овердоуз. Як на тому етапі, я не знаю, не, не задумувалась над тим, що можна просто померти.
У двадцять три роки Настя вже була свідомою людиною, мавши дитину. Про що ти взагалі думала?
Я почала вживати, коли дитині було чотири роки. Провживала там до шести років, там максимум, десь так.
Настя втратила два роки своєї дитини. Це дуже багато.
І це ще такий вік дітей, коли мама постійно має бути поряд, щоб просто відчувати своїх дітей, а вони її.
Відвела дитину в садочок, там покурила, поїхала по справах. Попрацювала, поробила, приготувала обід, покурила, поїхала за дитиною. Погралася з нею, там помалювали, щось зробили, подивились мультики, поклала її спати, вийшла на балкон, покурила, пішла спати. Коли я вживала, наприклад, я повністю відривалась від реальності, в якої, в якої не хотіла знаходитись.
Вона так розповідала все, як будто вона молодець, що треба похвалити її. Мені захотілося підійти і отак от встряхнути, щоб вона розуміла, що це плохо.
Тобто дитина жила з мамою наркоманкою?
Так.
Я вважаю Настю дуже егоїстичною, тому що їй було пофіг на свою дитину. Це взагалі так не, не должно було бути.
Оці моменти я впадала теж в дитинство, була така відкрита, добра, активна з нею.
Вона це так розповідала, наче вона до цих пір не усвідомила ту помилку тоді, коли вона вживала ці наркотики.
Тобто це нормально. Мені навіть здається, щоб ти перед нашим приїздом теж могла щось покурити.
Та ні в якому разі.
Я шокована взагалі розвитком інтелектуальним людини, з осуджуючим таким претензіонним питанням по типу, а може ти і наразі вживаєш? Ну, вибачте, ну треба трохи мати якісь кордони та повагу та е, банально виховання.
Що случилось таке, щоб ти закінчила це робити?
Ну, це найстрашніший час, котрий був взагалі за все моє життя. Мені просто стало погано. Настільки погано, нібито, я не знаю, кололась десять років. Така була ломка, такий був стан неадекватний. Я втратила розум. Я перестала спати, перестала їсти. Десь на п'ятий день зрозуміла, що я більшу частину часу знаходжусь не в реальності, а десь в рахунках цифр на будинках. Я рахувала номери автомобілів, я об'їжджала чорні автомобілі, вони несли погану енергетику, тобто це був зашквар такий.
Людина, яка вживає наркотики, вона либо вмирає, либо в неї їде криша. Що в неї поїхав дах, це понятно навіть зараз.
Я вже тоді приїхала до батька на будинок, тому що мені стало страшно те, що зі мною відбувається. Хоч ми з батьком не спілкувались на той час, я поїхала до нього, тому що це був такий різновид вже неадекватності психіки, там, де підміна понять, і твої друзі стають ворогами, а ворог становиться друзями, так би мовити. І мені дуже був потрібен його захист. Я поїхала на машині з дитиною.
Ти їхала на машині сама?
Так. Ну, я доїхала спокійно, в, в стані адекватності.
Дякувати Богу. А батько був в курсі, що з тобою таке?
Е, ні.